Слава Україні та героям слава! Шановні гарбузоводи, в кого які прогнози, хто коли планує сіяти гарбузи? Площі вже підготовлені, сонечко гріє, температура гарна, але можуть повернутися заморозки. Стосовно площі показував обробіток, туди вже дали добрив, ще будемо давати НПК при сівбі, готуємо посівне насіння. А кого цікавить посівне насіння, можете звертатися за телефоном 098 98 10 873. В наявності є ще український багатоплідний, сіроволжський та болгарка. 200 гривень кілограм. Буду радий допомогти.